Зараз я буду робити наліпку кенгуру. Я спочатку малюю олівцем, щоб, якщо я помилюся, витерти це. Спочатку треба намалювати кенгуру, а потім із цього малюнку зробити наліпку. Зараз я намалюю тіло кенгуру. І ще треба намалювати йому голову та хвіст. Потім я намалюю вухо. І ще лапку. Ось таку. Я витерла ці вуха і намалювала інші, трішечки коротші. І малюю з іншого боку теж задню лапку кенгуру. Потім я малюю лапку кенгуру із іншого боку. Потім я малюю сумку кенгуру. Ось. І тепер я малюю усмішку та ніс. Потім я малюю око кенгуру. Потім я малюю пальчик для кенгуру. Кіхті. Кіхті малюю. На задніх лапках та на передніх. Потім я малюю біля нього серце. І потім наводжу кенгуру чорним фломастером. Але, щоб не бруднити кольори, я спочатку розфарбую кенгуру.
І тепер обклею скотчем, щоб наліпка була гладенька. А з іншого боку двостороннім скотчем. Ось так. І тепер треба його вирізати. Ось тепер є наліпка кенгуру. Бачите? І кінець.